Вітаю! Ось і завершився третій тур групового етапу юнацького чемпіонату світу Ю двадцять, який проходив у Чилі. Які команди кваліфікувалися до однієї восьмої, зайнявши другі, треті місця, а які, зайнявши третє місце, вилітають з цього розіграшу, ви дізнаєтесь в цьому відео. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. В групі А Єгипет приймав Чилі. Єгиптяни домоглися важкої перемоги над Чилі з мінімальною різницею. У цьому матчі аргумент переможця – сильна гра в контратаках та холоднокровне завершення. два один єгиптяни перемагають господарів цьогорічного чемпіонату світу Ю двадцять. А Нова Зеландія грала з Японією. Японці завершають груповий етап впевненою перемогою. Три голи без відповіді. Вони контролюють гру, не давали супернику та змоги відповісти на свої атаки. Бачимо, японці займають перше місце, набравши сто відсотків балів, не пропустивши жодного пункту. Чилійці, попри поразку в останньому турі, виходять далі до плей-офф, бо вони за результатами ферплей виглядали краще в цьому турнірі, ніж Єгипет. Ось так Єгипет, перемігши в останньому матчі, не кваліфікувався в плей-офф. В групі Б Україна грала з Парагваєм. Україна змогла здобути вирішальні три очки, вигравши цей поєдинок. Цей результат став ключовим для виходу з першого місця, що бачимо у підсумковій таблиці. А Панама грала з Південною Кореєю. Південно-кореянська збірна. Південнокорейці здобувають перемогу у цьому матчі, де Панама активно атакувала, але в останній фазі поступилася один два. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Панама, програвши останню гру, вилітає з чемпіонату, а Україна з першого місця кваліфікується, як було згадано вище. Парагвай та Південна Корея проходять далі. Спостерігаєте за сіткою, з ким гратиме Україна в одній восьмій. В групі С Мексика грала з Марокко. Мексиканці реалізовують свої моменти, і це забезпечує їм перемогу, яка ставить їх у вигідне становище. Марокко залишається без пункта вперше за цей турнір. А Іспанія грала з Бразилією. Мінімальна, але важлива перемога для іспанців. Іспанці діяли обережно і ефективно в обороні, змусивши Бразилію шукати шляхи вперед. Але безрезультативно для південноамериканців. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Марокканці, набравши шість пунктів, кваліфікуються з першого місця, мексиканці з другого, іспанці, перемігши в останньому матчі, з третього. Бразилія вилітає з цього розіграшу. Перейдемо до групи D.
Тут Аргентина перемогла в напруженій грі з мінімальним рахунком італійців. Італія намагалася, але не змогла переломити хід гри. Австралія грала з Кубою. Австралія завершила груповий етап, забивши три м'ячі. Куба відповіла лише одним, але цього недостатньо, щоб хоча б зрівняти рахунок. Турнірна таблиця цієї групи виглядає наступним чином. Австралія, перемігши в останньому матчі, втратила всі шанси на вихід ще в попередньому турі. А Аргентина та Італія з цієї групи вже кваліфікувалися до однієї восьмої. Куба поза бортом розіграшу. Перейдемо до групи І. Тут ПАР грало з США. Велика перемога для Південної Африки. Вдома проти одного з фаворитів групи. США не змогли кинути перевагу назад. Три очки для африканців. А Каледонія грала з Францією. Повний розгром. Франція продемонструвала силу, реалізувавши моменти безжально. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Нова Каледонія, пропустивши двадцять голів, програвши всі матчі, вилітає з цього розіграшу. А США, ПАР та Франція, набравши по шість пунктів, кваліфікуються далі. Бачимо тут рівна група серед лідерів. І перейдемо до останньої групи F. Тут Нігерія грала з Колумбією. Напружена нічия між двома претендентами на вихід. Колумбія та Нігерія обмінялися голами, і команди розійшлися нічиєю. А Саудівська Аравія грала з Норвегією. Ще одна нічия, де обидві команди діяли прагматично, не змогли реалізувати своїх моментів. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Саудити вилітають з цього розіграшу, а Норвегія та Колумбія, не програвавши в цьому розіграші, кваліфікуються з першого та другого місця відповідно. Нігерія йде третьою, теж прямою путівкою в одну восьму плей-офф. Поглянемо на статистику. Кращими бомбардирами є п'ять гравців: Кремаський, Мішель, Сарко, Мора та Леборгне. Кращим асистентом одноосібно залишається Янесі з трьома передачами. І ось побачимо плей-офф. сьомого жовтня Україна зіграє з Іспанією, восьмого жовтня Чилі з Мексикою, Аргентина з Нігерією, Колумбія з ПАР. І дев'ятого жовтня США приймуть Італію, Марокко зіграє з Південною Кореєю, Парагвай з Норвегією і Японія з Францією. Пишіть, кого очікуєте в одній четвертій, чи пройде Україна міцну Іспанію, і хто, на вашу думку, дивлячись на цю сітку плей-офф, стане чемпіоном юнацького чемпіонату світу двадцять двадцять п'ять. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!